Вітаю всіх шанувальників англійського футболу. Шостий тур PremierLeague 2025/26 вийшов по-справжньому гарячим, тож за хвилину з гаком пригадаємо головні події. У суботу CrystalPalace, Liverpool 2-1, справжній трилер, Ісмаїла Сар відкрив рахунок на 9-й хвилині, Liverpool зрівняв через Каєзу на 87, і, хоча до цього м'яча є питання з-за гри Салаха рукою, але Еді Енкетіа в доданий час вирвав перемогу Іглс. ManchesterCity взяв розгін 5-1 над Бернлі, захисник гостей Максим Естев зробив дубль по автоголам, а Голланд став найкращим норвезьким бомбардиром в історії АПЛ, забивши 93 голи у 103 матчах та обійшовши Оле Гуннара Сульшера, на рахунку якого 91 гол у 235 зустрічах. У Брентфорді несподіваний успіх 3-1 над Манчестер Юнайтед, друге рекордне придбання в історії господарів поля Ігор Тяго оформив дубль протягом стартових 20 хвилин. В компенсований час Єгор Ярмолюк відзначився першою для себе результативною дією у футбольці Бджіл, асистувавши Матіасу Єнсену, який і встановив на табло підсумковий рахунок. Чельсі без Михайла Мудрика не врятувався, поступився Брайтону 1-3. Як матч може зламати червона картка Тревора Чалоби, яку він отримав на початку другого тайму. Лідс, Борнмут закінчився 2-2, результативна нічийка з спасінням гостей на 93 хвилині. У неділю Ньюкасл, Arsenal 1-2, драма в кінцівці, Ньюкасл вів із першого тайму, Вольтмейде забив на 34-й хвилині, Arsenal вирвав перемогу, Меріно зрівняв на 84-й, а Габріель приніс перемогу в 96-й хвилині з подачі Одегарда. Сандерленд здобув важливу виїзну перемогу над Ноттінгем Форест, скориставшись помилками оборони господарів, хоча господарі провели 22 удари по воротам гостей. Зінченко провів увесь матч на полі та отримав середню оцінку за ігру. Tottenham і Вулверхемптон розійшлися миром 1-1. Гості повели після гола Сантьяго Буено на 54-й хвилині, але вже в доданий час Жоао Паління врятував шпор, забивши вирішальний м'яч і принісши вовкам перший бал у сезоні. Астон Вілла переграла Фулгем 3-1, хоча пропустила першою. Нічия 1-1, яка майже не змінила розкладу сил. Захисник Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі ірисок, провів на полі весь матч і заробив жовту картку наприкінці зустрічі. Після шести турів таблицю очолює Liverpool – 15 очок. Arsenal другий з 13, а CrystalPalace приємно дивує і тримається поруч із лідерами. Ось такий яскравий і непередбачуваний тур АПЛ. Хто для вас став головним героєм? Пишіть у коментарях і готуйтеся до нових футбольних баталій.